Україна створила власну лазерну систему для боротьби з російськими безпілотниками, зокрема шахедами. Про це пише The Atlantic. Інженери розробили систему під назвою Sunray. За відомостями журналістів, за декілька секунд лазерний промінь цього апарата виводить цілі з ладу. Ця розробка стала частиною так званого антидронового купола разом із недорогими дронами-перехоплювачами, що вже застосовуються у захисті повітряного простору. За оцінками експертів, ці технології можуть значно посилити захист міст, військ і критичної інфраструктури від масованих атак Московії.
Сили оборони збили новий російський дрон зі штучним інтелектом. Про це повідомляє прес-служба сто вісімнадцятої окремої мехбригади, яка також показала відео знищення дрона. Як заявлено на ролику, новий російський апарат із назвою «Клин». Він увійшов у зону відповідальності бригади десятого лютого і був перехоплений, а згодом знищений. Безпілотник «Клин» був презентований лише наприкінці минулого року. Заявлена дальність дії до ста двадцяти кілометрів, бойова частина п'ять кілограмів.
У технологічній гонці між Україною та Росією новим фронтом стає штучний інтелект. Зброя, яка використовує ШІ, може змінити ситуацію на полі бою, говорить про це військовий оглядач бі бі сі News Україна Олег Черниш. Міністр оборони України Михайло Федоров заявив, що такі розробки вже ведуть, але поки що готової зброї, яка б ефективно використовувала штучний інтелект, немає. Якщо це вдасться, ефективність навіть невеликих дронів швидко зросте, каже фахівець. Утім, за даними бі бі сі, Кремль також розробляє дрони з автономним наведенням і штучним інтелектом.
Російські так звані воєнкори тим часом масово критикують рішення Кремля уповільнювати месенджер Телеграм, бо ним дуже активно користуються на фронті. Деякі зетники відкрито називають Роскомнагляд посібниками ворога, тобто України. Інші іронізують, що, мовляв, скоро російська армія буде запускати поштових голубів. Але у Кремлі, схоже, плювати хотіли на ці скарги. Речник Путіна Пєсков заявив, що зв'язок на фронті не забезпечується через Телеграм, тому проблем після його заборони виникнути не повинно. Дійшло до того, що аби спростувати заяву Пєскова, деякі російські пабліки почали викладати фото з командних центрів, на яких видно, що московити активно користуються не лише Телеграмом, а й американським сервісом Discord.
Вадим Кушніков, оглядач військового порталу «Мілітарний», до нас доєднується. Пане Вадиме, ви вже з нами, вас вітаємо.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Пане Вадиме, балакали ми вже раніше про лазерну зброю, повідомлялося там і про деякі навіть успіхи е, в тому році чи навіть в позатому.
Але ж е, поки що не існує українського лазера. Чи існує, пане Вадиме, наскільки ця зброя справді може захистити небо, адже в неї є свої обмеження, і всі ті зразки, які хоча б більш-менш нагадували щось собою лазерне озброєння в розвинених країнах, це мільйони доларів і величезні розміри там через батареї і так далі. Невже ми здатні щось зробити, встановивши на пікап, як пишуть в Атлантик?